Привіт усім! Сьогодні ми пограємо в гру "Впіймай перший звук". Правила гри такі. На екрані будуть з'являтися зображення. Вам треба зрозуміти, який перший звук у цьому слові, та обрати цей звук із трьох запропонованих внизу екрана. Наприклад, якщо на екрані з'явилась би сніжинка, то вам необхідно було би обрати звук С. Ну що ж, розпочнімо. Бажаю всім успіхів!